Вітаємо! Зрозуміло, що найголовнішою та найгучнішою новиною цього тижня, і не тільки для Одеси, а й у цілому України, стали події навколо мера Одеси Геннадія Труханова. Місто штормило від самого початку, як тільки з'явились новини про можливе зняття громадянства з Геннадія Леонідовича. Та й зараз, коли вже все сталося, розмови в соцмережах, кав'ярнях, на роботі та вдома продовжують крутитися навколо цієї гучної події. Тож сьогодні, коли інфошторм трохи стих, емоції відпустили, а осад залишився, ми хочемо трошки розібратися у причинах цієї ситуації та поговорити про наше одеське майбутнє. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар. Це суттєво допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте нас підтримати, ми будемо вам вдячні. Геннадій Труханов – один із найвідоміших українських мерів. Цю посаду він обіймає з травня 2014 року. Колишній військовий, капітан, бізнесмен та політик. На політичну арену він вийшов у 2012 році. Тоді партія регіонів висунула його кандидатом у депутати у 136-му мажоритарному окрузі Одеси, де він і переміг. Після втечі Віктора Януковича з України Геннадій Труханов залишив фракцію партії регіонів. У травні 2014 року відбулися дострокові вибори мера Одеси, на яких Труханов переміг Едуарда Гурвіца. Ще раз виграти вибори міського голови він зумів восени 2015 року. На цей раз головним супротивником Труханова стала команда Михайла Саакашвілі, якого на початку літа 2015 року президент призначив губернатором Одеської області. І саме у той період уперше з'явилася інформація про нібито російський паспорт Геннадія Труханова. Громадська організація «Слідство інфо» опублікувало міжнародне розслідування, в якому фігурував Геннадій Труханов і його нібито російське громадянство. Ще раз вони написали про паспорт та громадянство у 2018 році. Дані журналістів суперечили заяві російського консульства в Одесі про те, що Труханов не мав ні російського громадянства, ні паспорта. Тоді ж Служба безпеки України також заявила, що ніяких доказів цьому нема.
Окрім слідства інфо, російське громадянство мера згадували активіст Сергій Стерненко та журналісти «Української правди», але і сам Геннадій Труханов спростовував цю інформацію, і українські державні органи, такі як СБУ, НАБУ, Міграційна служба, до сьогодні ніяких доказів не знаходили. Цього разу все почалося з того, що ввечері 12 жовтня Геннадій Труханов опублікував заяву, що його збираються позбавити громадянства України на підставі нібито наявного громадянства Російської Федерації.
Сьогодні мені стало відомо, що готується чергова провокація відносно мене. Поширюється інформація, знов поширюється інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації. Це питання не нове, воно задавалося з 2014 року. З 2014 року я переконано довів всім, що в мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації. Мене перевіряли всі відповідні органи України. Всі. Я задавали питання, я надавав відповідь. Хочу повідомити, що перша на пленарному засіданні Верховної Ради Анатолій Кінах зачитав відповідь консульства Російської Федерації в 2014 році, яке відповіло, що в мене нема російського громадянства. Потім, в 2016 році, на замовлення міграційної служби теж була отримана відповідь від консульства Російської Федерації, що в мене нема громадянства Російської, не існує громадянства Російської Федерації. Далі. Орган НАБУ. Цей орган сьогодні має довіру у населення, звернувся по міжнародної правової допомозі до Російської Федерації в 2018 році з питанням, є чи в мене чи немає громадянства Російської Федерації. І отримав відповідь, що в мене немає російського громадянства. А ті паспорти, які фейкові паспорти, які публікувались, вони недійсні, вони фейкові. Якщо у когось вони є, вони мають бути знищені.
У той же вечір у соцмережах почали сперечатися прихильники мера та його опоненти. Перші почали радіти, другі намагалися доказати, що паспорти та громадянство фейкові. Також почали з'являтися дописи про нібито аж три російські паспорти Геннадія Труханова, а не один. Крім цього, з'явилася інформація, що в Одесі хочуть запровадити міську військову адміністрацію. І вже 14 жовтня президент України Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення громадянства України одеського міського голову Геннадія Труханова. Також він підтвердив інформацію щодо військової адміністрації в Одесі.
Був сьогодні на доповіді керівник Служби безпеки України Василь Малюк. Я дякую службі за сильну роботу на захист України, на протидію російським агентурним мережам. І також була розмова по ситуації у прифронтових громадах та на півдні нашої держави, зокрема в Одесі. Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Згідно з аналітичними даними, указами президентів України з 2014 року до кінця вересня 2025-го громадянство позбавили понад 320 осіб. За період каденції Петра Порошенка позбавили 154 людини, серед них народні депутати, бізнесмени та екс-глава Одеської ОДА Міхаїл Саакашвілі. Після 2019 року, коли президентом став Володимир Зеленський, кількість таких указів зменшилася. Серед позбавлених громадянства колишні депутати ОПЗЖ Тарас Козак, Ренат Кузьмін і Віктор Медведчук, бізнесмени Вадим Альперін та Ігор Коломойський, представники духовенства Московського патріархату. Тепер до цього списку приєднався і міський голова Одеси, у якого СБУ виявила російські паспорти. Але чому саме зараз?
Виглядає таким чином, що Геннадія Леонідовича позбавили влади не через громадянство, скоріш за все, не через корупцію, навіть не через загибель людей, а для того, щоб ввести міську військову адміністрацію. Ще навесні з'явились чутки, що буде введена таку адміністрацію. У вересні Одеську область віднесли до зони бойових дій, що створювали юридичні підстави і можливості для введення військової адміністрації. За останні роки військові адміністрації введені вже в Чернігові, в Сумах. Крім того, вони існують в Херсоні, Сєвєродонецьку і в Краматорську. Були позбавлені мерів також Рівне, Запоріжжя, Полтава. Це складається в певну картинку того, що адміністрація президента готується до можливих виборів, а для цього, звісно, важливо взяти під контроль обласні центри. Миколаївські колеги кажуть, що також в них, можливо, незабаром теж буде міська військова адміністрація, тому скидається на те, що головною мотивацією було саме це. А зараз, чому зараз, я вже казав, що в принципі конкретні розмови були вже в вересні. Зараз, можливо, ця трагедія загибель людей, через недбалість і стихію здалось Києву зручним моментом. Ну і саме тому був обраний алгоритм з паспортом, тому що рішення виглядає, що було прийнято достатньо раптово, його було потрібно так само оперативно реалізувати. Алгоритм з паспортом максимально не знаходиться під контролем президентських служб, було найлегше реалізувати. Це не говорить про те, що Геннадій Леонідович ні в чому не винний, а це говорить про те, чому це відбулося зараз і чому в такий спосіб.
Ну, по-перше, відсторонення є важким рішенням з боку адміністрації президента і самого президента Володимира Зеленського. Це довгий шлях прийняття, власне, цього рішення, на мій погляд, ось, який затягнувся у часі вже декілька років, по суті, не один рік. І, по-друге, це рішення, воно обумовлено, ну, по-перше, скажімо так, і наявною петицією, ось, яка набрала вже, відповідно, 25 тисяч голосів. І, крім того, обумовлена загальним стратегічним статусом міста Одеси і Одеської області в цілому в межах України. Тобто це важке рішення, на мій погляд, воно певним чином спрямоване на стабілізацію суспільства в межах Одеси, перш за все, на демонстрацію сильної позиції держави в цьому сенсі. Ось, ну і перш за все, дійсно, президент, адміністрація президента, центральна влада, вона не відмовляється від певних таких консенсусних дій на сьогоднішній день. Тобто, я дійсно, ну, хочу заохотити, перш за все, да, наших громадян до того, щоб вони не піддавалися на певні такі тенденції політизації цього питання, бо зараз кожна політична сила, вона намагається вкласти якийсь свій меседж, скажімо так, у інформаційне поле з приводом, власне, позбавлення громадянства діючого мера Геннадія Труханова. І щоб не піддаватися на це, відповідно, довіряти тільки верифікованим джерелам, але, відповідно, не довіряти певним таким маніпулятивним моментам в межах соціальних мереж, ну і в межах, скажімо так, інформаційного простору загалом. Головне – це зберегти дійсно стабільність. Я вважаю, що цей крок, знову ж таки, він на сьогоднішній день ще певним чином буде пролонгуватися, тому що є рівень конфліктності, який складається на сьогоднішній день, є, я так розумію, вже дії мера, який Не погодився з цією ситуацією, який, власне, спрямовує свій позов. Ось, але ми можемо констатувати, що де-факто вже обрано виконуючого обов'язки мера Ігоря Миколайовича Коваля, тобто секретаря міської ради. Президент, відповідно, призначив голову міської воєнної адміністрації. Це означає, що, по суті, в нас буде діяти декілька основних органів, які будуть виконувати різні функції, тобто координуючи їх між собою.
У четвер, 16 жовтня, на Біржовій площі представили керівника Одеської міської військової адміністрації Сергія Лисака. Під час зустрічі з депутатами він зазначив, що повністю усвідомлює виклики, які стоять перед містом, і одразу окреслив пріоритети на новій посаді.
Дякую за довіру, в першу чергу, президенту України, нашому Володимиру Олександровичу Зеленському, за те, що я зараз знаходжусь тут. Я одесит, я сам родився в цьому місті, я в ньому виріс, я в ньому навчався. Багатьох з вас, присутніх в цьому залі, я знаю особисто. Когось знаю особисто, когось знаю по чуткам, скажу відверто, з кимось познайомились. Але все це ми зробимо раді нашої комунікації, яка повинна привести до покращення життєдіяльності мешканців нашої громади, мешканців Одеси. Розумію ті виклики, які є. І в першу чергу ставлю пріоритет – це безпекова складова нашого регіону. Нас кожного дня фактично нашу державу атакує ворог зовні. Нас намагаються розхитати наші ж, в тому числі мешканці внутрі нашої країни. Але впевнений, що в єдиному задумі ми з вами впораємося з всіми тими викликами, які є. Дякую правоохоронному блоку за те, що він тримає ситуацію, яка є зараз на Одещині. Пріоритет, ще раз повторюсь, буде це безпекова складова, але точно не повинні будемо забувати за соціальну складову, за наших хлопців та дівчат, які зараз боронять нашу Україну і являються мешканцями нашого міста. Хотілося б підняти все-таки питання соціальне, це і медичного характеру, освітянського напрямку. Освітянський напрямок для мене особисто це взагалі окрема тема, тому що освіта – це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Але впевнений, що у єдиному задумі ми з вами зі всіма цими викликами впораємося і переживемо вкрай тяжку зиму, яка у нас очікує попереду. Ми бачимо, що Одеса нещодавно в тому числі страждала від тих стихійних лих, які в тому числі забрали життя наших мешканців. Вважаю, що основний пріоритет – це в тому числі усунути ті недоліки, які були, щоб у нас більше таких ситуацій не було. Ще раз дякую. Слава Україні!
Ще до призначення керівника міської військової адміністрації піднялося питання щодо депутатського корпусу міськради та їх майбутнього. Під час брифінгу голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер уточнив, що депутати міськради продовжать роботу. Департаменти мерії також збережуть свою діяльність під керівництвом виконуючого обов'язки мера Ігоря Коваля. Військова адміністрація діятиме паралельно і у взаємодії з ними. І вже надвечір 16 жовтня у багатьох одеських телеграм-каналах повідомили, що одним з перших рішень нової міської військової адміністрації стане запровадження зупинки всього муніципального електротранспорта під час хвилини мовчання о 9 ранку. Виняток становитиме транспорт, що знаходиться на перехрестях чи спусках. Йому дозволено буде доїхати до безпечного місця і зупинитися вже там. Ну а що ж Геннадій Труханов? За словами чиновників міськради, він зібрав всі свої речі з кабінету на Біржовій площі і продовжує заперечувати наявність у нього російського громадянства та вважає рішення про позбавлення українського паспорта політичним. При цьому важливо додати, що декілька відомих медіа та журналіст-розслідувач Христо Грозєв вважають, що російський паспорт міського голови Одеси Геннадія Труханова є підробкою і нібито був використаний Росією для дискредитації мера. У свою чергу Геннадій Труханов заявив, що має намір звернутися до міжнародних інституцій та судів для захисту та оскарження рішення.
Рішення про позбавлення мене громадянства України я буду оскаржувати у Верховному суді, і якщо цього буде замало, то у Європейському суді з прав людини.
І ще. З першого дня цього скандалу в соцмережах з'явилася інформація, що Геннадію Труханову готують підозру. І якщо спочатку говорили про державну зраду, то зараз нова підозра стосується злочинів у сфері господарської діяльності. Тож, чи є шанси у Геннадія Труханова довести відсутність у нього російського громадянства та паспортів і захистити свою позицію? Далі в акценті думка наших експертів.
Перспективи в суді певні в Труханова є, але більше в частині поновитися в статусі громадянина України, ніж в частині поновитися на посаді мера. А якщо буде завершена процедура позбавлення його повноважень, бо за законом має зібратися міська рада і проголосувати все ж таки за те, щоб взяти до відома, що його повноваження припинені, поки цього не відбулося. Але якщо це відбудеться і він потім оскаржуватиме, то, скоріш за все, навряд чи суди встигнуть завершитись до наступних місцевих виборів. А щодо громадянства, так, тут він в часі не обмежений, і він Має певну перспективу щодо цього. Щодо можливості актуалізації проти нього кримінальних справ, які існують, то ця можливість теж існує. Але питання в тому, чи планує це робити Київ, чи планує Геннадій Леонідович чекати, коли це Київ зробить, бо по факту сьогодні він може практично в будь-який момент покинути територію України, тим більш, якщо для української держави він не є громадянином, нема підстав його не випускати.
Так, Геннадій Труханов дійсно вирішив подавати відповідний позов. І в будь-якому сенсі ми можемо на наступне прогнозувати, що певні шанси на таку ось боротьбу в нього і є, дійсно. Але, знову ж таки, слідкуючи за обставинами, тільки так, враховуючи факти, ми можемо з вами дійти певних висновків. Наразі в нас немає в інформаційному просторі, насправді, повної картини. Вона не складається. Вона складається лише з окремих заяв, гучних достатньо, да, і як з боку Геннадія Труханова, так і, власне кажучи, з боку деяких політичних сил. Тобто ми не можемо в повній мірі орієнтуватися лише на ці заяви. Тобто додатковий матеріал надасть нам відповідь дійсно, як ця ситуація буде розвиватися надалі. Поки я, чесно кажучи, бачу певні перспективи розвитку цього процесу, але все ж таки я думаю, що у сенсі встановлення міської воєнної адміністрації, у сенсі координації зусиль між міською радою, виконкомом і воєнною адміністрацією, то тут вже ця ситуація вона є незмінною абсолютно.
Ну і останнє. Черговий раз гучна новина розвела суспільство на дві сторони. Одні радіють тому, що сталося, п'ють шампанське за звільнення Одеси та кричать «так йому і треба». Інші не вірять представленим доказам, називають Геннадія Труханова своїм та критикують рішення президента. Думки знов розділилися. Одні вимагають жорстокого очищення влади і притягнення до відповідальності, інші насторожено ставляться до способу, яким це зроблено, і бачать ризик підміни правосуддя політикою. Тож як воно буде далі, побачимо. Головне – не втрачати розум та здатність аналізувати все те, що трапляється. Ну і, звісно, робити вірні висновки. Ну і ще, ми хочемо подякувати всім, хто подивився акцент про нашу з вами громадянську активність і поставив свій підпис під петицією до президента щодо присвоєння звання героя посмертно одеситу та нашому захисникові Костянтину Оборіну, позивний Камікадзе. Залишилось обмаль часу та зовсім небагато голосів, тож зробіть декілька кліків. Посилання залишаємо в описі до акцента.
Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також саме ви можете підтримати нас, незалежне медіа Інтент та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Здоров'я вам і тримайтеся!